Відпочинковий комплекс «Будьмо» пропонує відзначити новорічно-різдвяні свята в неповторній атмосфері прикарпатської автентики. До ваших послуг комфорт та затишок готельних номерів, екосадиба і ресторан, що вже встиг стати мекою гастротуризму Прикарпаття. А ще в «Будьмо» на вас чекає сауна та басейн довжиною 12 метрів з підігрівом до 28 градусів. Окрім того, простора ванна джакузі, тренажери та спа-процедури для абсолютного релаксу. Ваші свята набудуть нового смаку та колориту після відвідин першої прикарпатської колиби музею на Бамбетлях. В декоруванні її самобутнього інтер'єру використано старовинну гуцульську кераміку та дерев'яні вироби, етновбрання та автентичні предмети побуту місцевих мешканців. В меню виключно найкращі домашні страви, якими пишається Прикарпатський край. Рибні та м'ясні смаколики власного виробництва з високоякісних продуктів, багата винна карта закарпатських, грузинських, французьких та чилійських напоїв, а також традиційні гуцульські настоянки. Страви гриль вправний кухар приготує в присутності гостей на відкритому багатті. Смачне застілля щовечора доповнить концертна програма з живою етномузикою. Особлива пропозиція чекає відвідувачів колиби у святвечір. Справжня різдвяна пісна вечеря на 12 страв. Колиба музей на Бамбетлях. Смачні традиції Галичини.